Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми говоримо про психологічну допомогу людям, які пережили посттравматичний стресовий розлад. Ну, власне, переживають, не лише пережили, а переживають. Сьогодні гість нашої програми психолог Сергій Богданов. І ми поговоримо... Доброго дня, пане Сергію.
Так, доброго дня.
І ми поговоримо про те, що нас чекає з психологічної точки зору, маю на увазі населення України, коли закінчиться війна.
А, ну, це питання таке для нас важке з, з одної сторони, тому що я думаю, що ми побачимо хлопців, які повернулися, і не всі, але досить велику кількість, які будуть адаптуватися до цивільного життя, і адаптуватися будуть різними чин, різ, різними, різною поведінкою.
Угу.
Ось, це, ну, трохи для багатьох з нас може бути треш, але потрібно до цього ставитися з розумінням, тому що, ну, ми, скоріш за все, за все побачимо людей, які будуть потребувати до себе особливої уваги.
Ну, мова йде не лише про військових, я так розумію, а мова йде взагалі про населення України. Адже воно все, ну, хронічний стресовий
Ну так, ну, ну, з військовими там трошки інша картина. Діло в тому, що там, розумієте, як вони більш довший час перебувають просто в стресових станах, тому там трохи по-іншому буде. Тобто так, взагалі люди, які пережили стресовий розлад, гострий стресовий розлад, получили, наприклад, потім у них це може переростати в посттравматичний стресовий розлад, і ми будемо бачити наслідки, ну, тисяч людей. Я не знаю скільки, але це багато тисяч людей, які, скоріш за все, будуть мати ці особливі стани і потребувати особливої допомоги, розуміння. Це дратівливість, це гнів, це алкоголь, наркотики, це потреба особливого відношення, ставлення до себе, ось, і такі неприємні, неприємне спілкування. Ось, я думаю, що це в очередях будуть такі
конфлікти.
конфлікти, так. Взагалі, навіть просто, просто на вулиці ми будемо це бачити. Ось, але особливо, я думаю, найбільше, найбільший вплив це буде мати в сім'ях.
Угу.
Тому що вже на сьогоднішній день багато є звернень, коли в сім'ях виникають проблеми і навіть, навіть я скажу, смертельні випадки.
А, пане Сергію, скажіть, будь ласка, на, е, стосовно родин, ем, чи збільшуються випадки е, домашнього насилля в зв'язку саме з психологічною ситуацією в Україні? Наскільки часто люди почали звертатись, можливо, до вас саме з приводу ось такої психологічного дискомфорту в родині, з, м, з причин е, домашнього насилля в родині?
Ну, різні випадки, в особливості найчастіше те, що ось він повернувся і як ніби то чужа людина, то ось, то як ніби зовсім друга людина. Тому що це, зрозумієте, це два світи. Два світи, особливо різних, і то, що до мене люди звертаються, це він побував на межі, на межі життя і смерті, і там довготривалий час, і він світ почав сприймати по-іншому.
Ну, тобто у людини збільшується агресія в зв'язку з тим, що він близько бачив смерть. Він
Ну так, розумієте, військові, і таке от сприйняття було б гарно, щоб було в родини, що людина, яка була на межі, вона стає особливою. Тобто це, це людина, яка побачила життя більш контрастно, чим хто інший.
більш гостро.
Більш, більш гостро, так. І тут, ну, в цієї людини такий вибір постає: або він стає високодуховною людиною, або він стає...
Тобто релігія.
Релігія, дивіться, духовність і релігія, я це дуже розділяю. Релігія – це форма.
Угу.
Якщо ми фокусуємося на формі, то ми не бачимо за цим, яка суть стоїть.
Угу.
А духовність, я кажу про суть, це коли людина, вона винуждена звертати увагу і навчитися керувати своєю психікою, своїми станами, розумієте? От навіть з точки зору психології. Тому це люди, які, як обрічені на українській?
Тут я, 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 я зараз, зараз, зараз не згадаю.
Так, як це люди, люди, які обрічені на те, щоб просто розвиватися вже зовсім в другому руслі, стати усвідомленими.
А тут, а тут ще в мене один момент. Тобто людина, ось, е, якщо, як, коли вона бачила на межі, а, сме-, взагалі смерті дуже-дуже близько, м, вона стає або високодуховною, ну, тобто, я так розумію, якісь, м, ну, там, або агресивною.
Або дуже низько духовною. Так, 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 так.
Низькодуховна – це агресивна людина.
Це сила. Дивіться, людина сталкується з великою силою. І там питання в тому, куди ця людина навчиться цю силу приміняти.
А від чого це залежить? Е, чи стане людина високодуховною, чи стане вона навпаки агресивною?
Від его.
Від его.
Так, і чим більше его, тим більше буде агресія, да, і скаження буде більше набагато.
Агресія. Угу.
А як допомогти військовому адаптуватися? Тобто людина а,
Дивіться, це сила, і силу або людина е, приміняє на те, щоб щось створювати, або на те, щоб все, все навколо себе створювати, або все навколо себе е, руйнувати.
угу. руйнувати. А як допомогти військовому адаптуватися? Тобто а людина прийшла з війни.
Розуміння, любов, прийняття.
Тобто ці речі працюють в цій ситуації?
Так, так, вони працюють, але, ну, мати терпіння, розумієте, тобто тут дуже важливо, чи в тебе є сила.
А якщо людина агресивна дуже?
Ось в чому штука.
Чи можеш ти це зр-, ну, взагалі?
Так, чи може, чи в тебе є достатньо сили, щоб оставатися собою, коли на тебе впливає людина з агресією? Чи вмієш ти керувати своїм станом? Чи вмієш ти бути сталим?
Угу.
Дивіться, корабель тоне тоді, коли всередину нього проникає вода. Коли вода ззовні.
Коли людина сприймає, скажімо, дуже боляче всередині себе.
Так, так. Якщо, якщо у вас є стале уявлення про себе, от стале, його порушити неможливо знаружи.
Якщо, тобто з людини, як кажуть, з гуся, з гуся вода.
Так, абсолютно, да.
Якщо так, то, в принципі, це не буде на неї впливати.
Так.
Якщо вона буде близько сприймати цей негатив, агресію.
Так. Якщо ви сама травмована, наприклад, чим більше ви травмована, тим більше ззовні вода буде. Тобто, дивіться, якщо корабль травмований, дірки в ньому, то тим більше води буде знаружі попадати всередину. І він буде тонути. Щоб не тонути, тоді треба заліпити ці дірки. А це до психолога. Тому часто, якщо приходять, то не обов'язково зразу розводитися, розбігатися і тому подібні речі. Тобто потрібно в будь-якому випадку, навіть якщо ви навіть і розведетеся колись, то в будь-якому випадку підлатати свій корабль, уявлення про себе, зробити сталим, вистроїти себе як особистість, вистроїти, заліпити свою самооцінку, зробити її крепкою. Я вважаю, що це гарна ідея, незалежно від того, з ким ви будете.
Саме, тобто я так розумію, що щоб допомогти людині адаптуватися, як людині, яка прийшла з війни, то це потрібно дуже, скажімо, багато любові, багато терпіння, перш за все.
Терпіння, але не від слова стати терпілою.
Жертви.
Так, жертвою. Не жертвою стати. Терпіння – це коли в тебе є сила не реагувати. А якщо в тебе немає цієї сили, то ти йдеш і з цим щось робиш.
Угу. Тобто, ну, взагалі, зараз дуже такі багато випадків і є, і буде.
Так. Розуміння. Любов відігріває, розуміння відігріває, сприйняття, прийняття людини відігріває, розумієте? Тобто, тому що людина звідти приходить, ну, вона, вона реально покалічена.
Е, реально дуже важко. Реально, люба людина, яка побачила те, що там відбувається на сьогоднішній день, то вона б взагалі б, скоріше за все, наприклад, саме та жінка, яка вдома, якби там побула, то вона, може, вже кукуха давно би поїхала. І як повертаються, так, вони повертаються трошки інші. І, і тут важливо розуміння, якраз важливо стале уявлення про себе, важливі навички керувати своїм станом. І коли ви вирівнюєте свій стан, тоді вирівнюється і його стан.
Угу.
Тому що він, наприклад, поагресував десь, да, да? От, що, там, там же, розумієте, чому агресують люди? Тому що там вони не можуть агресувати дуже сильно. Там вони подавляють свої відчуття, і вони представляють цілими днями. Це скільки агресії треба там подавити, щоб в адекваті були, щоб працювати, тому що приходиться подавляти свою агресію, ставатися в якомусь більш-менш адекваті. А коли таке бачиш, це ж тонни агресії ти просто подавляєш. І потім ти попадаєш в безпечне місце додому, і цю агресію треба, щоб вона кудись ділась.
А взагалі у нас є в державі програми саме психологічної допомоги, якщо людина прийшла з війни, вона може кудись звернутися, наприклад, у Вінниці, аби їй там, скажімо, безкоштовно допомогли. Ну, бо, скажімо так, послуги психолога – це не дешеве задоволення, не кожна людина може собі їх дозволити. А психологічні програми?
Ну, є, є державні програми, ініційовані Оленою Зеленською. Ось я точно не знаю, там знаю, що це Дніпропетровськ, Київ, там ще якісь міста є, але я, я не знаю точно, в яких містах.
Ну, тобто в інтернеті, власне, м- можна пошукати.
Так, в інтернеті можна знайти, так, є, є безкоштовні програми реабілітації на сьогоднішній день. Ну, зараз тільки початок. На сьогоднішній день ця сфера роз, розвивається дуже інтенсивно, і ми йдемо, беремо досвід з Ізраїля, от, і беремо ізраїльські програми адаптації.
Угу.
От за підтримки Олени Зеленської, зараз я знаю, є ізраїльські програми адаптації, вони, ну, вони тільки починають розвиватися. Там важливо, дивіться, що ще, фізичні навантаження. Тобто агресія – це адреналін.
Це, тобто має людина займатися спортом
Так, страх, страх, так, це норадреналін. Тобто треба зрозуміти, що та людина, яка прийшла звідти, свою агресію він повинен скидувати через е, спорт. Не через алкоголь, не через наркотики, е, через фізичне навантаження спалювати в м'язових тканинах.
через навантаження.
Все. Це такий самий адекватний спосіб, куди можна піти, скинути агресію, а не вдома на дітей.
Якщо говорити про посттравматичний стресовий розлад, ну, ще він відомий як афганський синдром, ще він відомий як
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
І ми далі продовжуємо говорити по, про посттравматичний стресовий розлад. Нагадаю, у нас в гостях психолог Сергій Богданов. Ось, власне, посттравматичний стресовий розлад, відомий як афганський синдром, відомий як в'єтнамський синдром. Знаю, що була, було, було таке в практиці, здається, Сполучених Штатів, коли людей, які повертались, поверталися з В'єтнаму в родини, спочатку їх тримали декілька місяців на реабілітації, можливо, місяць, я тут точно не пам'ятаю, це нам розповідали, і потім лише їм дозволяли повернутися в родини, а цей час займалися пост, ну, скажімо, реабілітацією після травм. У нас такої практики немає, тому а, у нас люди повертаються одразу в родини, і саме цей посттравматичний стресовий розлад. Як взагалі, взагалі його діагностувати і які наслідки він може мати в родині?
Ну, діагностувати посттравматичний стресовий розлад може тільки професіонал, психотерапевт, психолог, да, е, та, психіатр.
Тобто психолог, психотерапевт.
Ось, це в результаті тестів відбувається, в результаті співбесіди, тому це професійна вже штука.
Угу.
Не, не потрібно П Т С Р самому вдома <laughs> при, при, придумувати так, тому що це може бути і гострий стресовий розлад, і посттравматичний стресовий розлад, і може його там немає, цього посттравматичного.
Придумувати собі.
Тому що, наприклад, якщо немає флешбеків, то це поставити діагноз посттравматичний стресовий розлад.
А флешбеки це що?
Флешбеки – це коли людина попадає на якийсь певний проміжок, зазвичай короткий проміжок часу в ситуацію, і їй здається, що вона от в тій бойовій ситуації.
Угу.
Це така як ніби коротка галюцинація. Ось так.
А це, <clears throat> це притаманно саме цьому стресовому розладу?
Ну так, ось, наприклад, випадок, коли боєць вбив свого шестирічного сина, тому так, він, він же купив пістолет, як прийшов пластиковий, дитині гратися, сидів, дивився телевізор, дитина ззаді підбігла, гралася і клацнула пістолетом.
Йому здалося щось?
Ось, і в нього спрацював бойовий протокол, він розвернувся і зламав йому шию, а потім сам визвав поліцію і сидів, плакав над ним, коли зрозумів, що відбулося. Тому, ну, різні випадки бувають, навіть такі критичні. Це є флешбек, тобто він в той, в той момент він ре, реально, так, він реально спрацював бойовий протокол, і він реально відчув, що він знаходиться в бойовій ситуації.
Щось перемкнуло? Які наслідки посттравматичного стресового розладу можуть бути у родині? Які тут поради можна дати людям, як мінімізувати оці наслідки?
Е, ну, перше, е, потрібно розуміти, не очікувати від людини, що він звідти прийде такий, як був. Зазвичай, ну, буває і так, але е, зазвичай зрозуміти, що людина пройшла дуже жорсткі е, ситуації і подавила дуже багато емоцій. Тому, ну, тому, тому що там не можеш все переживати, ти не маєш права там переживати всі свої емоції. І ці емоції подавлені, вони будуть розморожуватися. Розморожуватися будуть деякий час і допомогти. Тому що ми тут сиділи і жили, і спали спокійно, могли заснути, а вони в окопах по коліна в багнюці ходили. І ці всі емоції свої вони там подавляли. І тут прийшли, і треба зрозуміти, що воно буде довгий час, у багатьох людей вони будуть розморожуватися.
Зазвичай скільки на реабілітацію потрібно людині, ну хоча б прийти, щоб до тями після такої трагічної ситуації?
По- по-різному, по-різному.
Рік, два.
Ну, по-різному, дивіться, комусь достатньо декілька місяців, наприклад, якщо дуже крепка психіка.
Тобто це залежить від психіки.
Так, від психіки, від обставин, в яких людина була, як вона сприймала ці обставини. А, а декому до кінця життя треба буде. Тобто люди, наприклад, десь по статистиці приблизно вісімнадцять відсотків населення, в них буде такий конкретний діагноз Пе Те Ес Ер, тому що є, що, ну, побочок буде багато, але це не обов'язково прям Пе Те Ес Ер, а Пе Те Ес Ер десь по статистиці вісімнадцять відсотків, приблизно, плюс-мінус. Ми побачимо по, по нашій країні, як буде, це брали Америку. Ось. І е, тоді ми е, ну, будемо мати деяких людей, які е, із-за того, що в них, ну, залежить від того, в яких родинах вони виросли, як вони сприймають світ, яке в них уявлення про себе, про інших і про світ було ще до того, як вони попали на війну.
Угу.
Якщо в них там вони часто алкоголь приймали, там у них було, да, определений стан психіки, психостимулятори пили, да, ще до війни, то ця людина, вона більш підвержена впливу.
Угу.
І тому вони, як звідти прийдуть, то деяким з ним прийдеться до кінця життя просто вже розуміти, що, знаєте, це як язва желудка. От, якщо в тебе вже була язва желудка, то тобі до кінця життя прийдеться, пожиттєво так, тобі прийдеться бути на дієті.
То це пожиттєво вже, власне.
Це не означає, що ти будеш інвалідом. Це означає, що тобі постійно треба слідкувати за дієтою.
Тримати на контролі цю ситуацію.
На кон-, так, то так само і тут. Тобто адаптуватися можна практично любій людині, якщо є бажання, якщо є натхнення, і людина це робить, робить те, що їй кажуть спеціалісти, Але для деяких людей пожиттєво потрібно бути на емоційній дієті.
Угу. Тобто, взагалі, ці наслідки можна мінімізувати.
Так, так, абсолютно.
Але це, це має бути, я так розумію, робота з психологом і дуже багато терпіння, і взагалі а, уникати
Так, так. Ну, просто на, самі, на, самі такі складні ситуації, це коли, допустим, людині прийдеться до кінця життя, допустим, слідку, там, займатися фізичними якимись навантаженнями, мати постійні фізичні навантаження, допустим, там, скоригувати свій розпорядок дня до більш здорового, це здорове спілкування, здорове харчування, так, і здоровий спосіб, спосіб життя.
харчування і здоровий спорт.
Тобто, і обов'язково, і періодично проходити, наприклад, терапію в групах. Тобто, я думаю, що буде дуже багато групових терапій для ветеранів, ось, і просто періодично в групах ходити розгружатися.
Угу.
Ну, я вам скажу, я сам маю саме такий образ життя.
Угу. Тобто все це, все це нормально, треба до цього готуватися.
Так, просто, так, просто в самих гірших випадках потрібно буде мати такий образ життя, як в мене. <laughs> І все.
Угу. Я вам, я вам дуже дякую за, за таке цікаве інтерв'ю. десята п'ятдесят шість на годиннику. Говорили ми сьогодні про те, що чекає Україну з психологічної точки зору, зокрема населення України, пост, по, про посттравматичний стресовий розлад, про те, як допомогти військовим адаптуватися, ну, які наслідки може мати посттравматичний стресовий розлад у родині, коли військовий повертається з війни. Ну і декілька порад. Нагадаю, що з вами, з нами сьогодні в гостях, гостем нашої програми був психолог Сергій Богданов, ведуча Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.